А ми там такий пиздєж пизділи всякі. Та не знаю, якісь там слова всякі різні. Там нічого нецензурного не було.
Та, Вася, тр... Так що тримай язик за зубами.
Ну, та, це хобі іншого чувака.
Маю шість ікс, хто хоче.
Маю шість ікс, маю цей мені.
I got supplies.
Юм підійде.
Обідерс.
Чуєш? Юм підійде. Та ти можеш.
Глушак на цей.
Чуєш, ти можеш і бананами <laughs>
На штурмовку нікому не треба.
глушак на стороні. Компенсатор, я не люблю глушаки на штурмовці.
А я вже чотирьох забрав.
Хоч би не, не вимахувався, га? О, дивись. Це хто там так?
Ах ти падла. Забрав.
Awesome.
Блін, в чистому полі, блін.
Thanks.
Два живих.
Угу.
Я першого і другого забрав. Я двох забрав.
Watch out.
Що побийтесь.
А, та, та ти, ти лівого забрав, а тут коло мене один тут, а другий там.
Marked a location. Marked a location.
Аук. У мене юмпік є.
Ніфіга. <laughs> Я не знаю, я, я, я ним не вмію грати.
Чого?
Ходи, чуєш, ходи б мене якісь білети купиш собі. Мене, може, хоч щось купиш, якусь сварку чи що. В магазині. А тут в магазині фіг та ніфіга. О, два типа, два типа, два типа, два, два типа. До УАЗика побігли.
Watch out.
Вон.
Watch out.
Вс- Всіх забрали?
Є. Вони нокнуті ще десь, значить, є. Та я теж не зрозумів, просто в чистому полі дивлюся.
Там п'ятерки є?
О, ну хоч не... нема. Сімерки були.
I got supplies.
Та я взяв, але. Їдемо? А, що їдемо? Машина покоцана. Та пофіг. Ще тип, ще тип, ще тип. На, на сто двадцять, вам дорогу перебігає. Ще хтось є. За дерево.
Хо. Там якийсь типу. Там типок вроді би десь пр- правіше ще був.
Та йдемо, хулі. Треба того, що на дорозі біг, забрати, і цього, що за деревом. В чистому полі. Що там є? Є там п'ятерки? <laughs>
I got supplies.
Йдемо шукаємо якусь машину. Та мені таке пофіг білетики. Не знаю. Де п'ятерки шукати. І машину треба знайти. Воно нам,
Watch out. Watch out.
нам, нам зону треба пиляти. Ні.
Ні.
Marked a location.
Та все одно треба бігти через Сосновку туди до дороги, біжимо через ці. Ну, ну так. О.
Тіп.
Ти його завалив?
Awesome.
Та.
Thanks. Thanks.
Де ще має бути? Бо він зразу не здох.
У мене патрони скінчились, бо.
Три ікс комусь треба. Тут п'ятерки є, купа. І М-ка коротка.
Їдемо, чекай. Ти ж його не успієш закрити. Чекай, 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 дай, дай його ящик, секунду. Може п'ятерки. О, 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 п'ятерки заберу.
Та я ж тобі казав, що там п'ятерки є.
Ну та я беру, та чекай, ти що твориш? Що твориш?
I got supplies.
Гранат. Поїхав. Поїхав. Ти я й до того їхав спокійно. Проїдемо на повних парах. Проїхали, ага.
У мене вже дев'ять кілів.
Та пішов ти в сраку, в мене два. Так.
Брехня.
Не брехня. Я взагалі нікого не брав. А, ну типу. Я, я коцнув, він забрав.
Тут є.
Він нокнутий, так? Давай хоч подивимося, що вони тут мали. Тут є молік, тобі молік треба? Я теж, що в мене другий, тре- другий рюкзак, то може хоча б молік візьму.
шість ікс, чотири ікс викинув.
Та толку з того. Тут, блін, набили їх.
I got supplies.
А ніби М-ку коротку.
Та там ж типа було ж ти лутав.
Та я... Коротше, я беру це. Я беру на пів.
Машина, машина, машина.
Marked a location.
Ні, він далі поїхав.
<laughs> Валим, нам зону треба.
Що в нього було?
А чого він сюди пер, я щось ніфіга не розумію. Зона в другій. Всі. А, йому обідно стало. Поїхали.
Мені теж терміново.
У мене, у мене дев'ять, у мене небагато.
сорок сім.
Ого. Ну.
Та нахіра?
Вон дроп летить, бачиш? Вон летить.
Ліпше собі всі по М-ці візьмемо.
Буде на М двадцять чотири. Настрілювати.
Та.
Вон дроп полетів, лівіше, правіше.
У нас бензину нема.
Вон, газ. А, а ти не міг, а ти не міг по дорозі подивитися, що бензи нема?
Marked a location.
Сука. Ти, бля, з дому виїжджаєш, ти не дивишся, що в тебе бензи нема? Пішов в сраку. Козел. Козел.
Акуратно, тут ящики валяються.
Чекай, дивлюся. Я візьму, якщо нікому не треба, я десь ще тачка є. А, фіг вам, обійдетесь.
Ніхто собі нічого не хоче брати. Ма- можу дванадцять віддати.
Та мені один, я б магазин на п'ятдесят патронів взяв і все. О, що? Де він є?
I got supplies. I got supplies.
Та треба бігти туди наверх, сюди.
Watch out. Watch out.
Ну то на, горо... на горбок вибіг і там далі хати все одно. Там попри дорогу машини стоять. Ну давай, давай.
О, я на капот сяду.
Тачка. А, це ти? Ти хреново дивишся.
Так багато.
Ти хреново дивишся. Шукай краще. Уй.
Вабадап. Уі.
Я вже добігаю до цього. <laughs> Куди ти придурочний поїхав? Але була, бач, я казав, що є. Ти мені не вірив. Тачка є, тачка.
О, дроп.
Тут коло хатів є тачка, я не знаю, може хтось бути.
Watch out.
Давай.
Може бути, що спамниться, але швидше всього, що спам.
Де дроп? Бачили? Та вас визиваю. Де дроп?
О, чекай, та над нами пролітає.
Я вже летів. Та тут вже другий.
Ні. Запізно для евакуаційної. Давай за ним. Оба скину.
Де?
Справа тут.
Я нічого.
Е, е, тихо, тихо, тихо.
Watch out! Marked a location.
Тіп, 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 тіп. Тварина.
Вон, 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 вон. Тут, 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 тут. Я якраз під'їхав один. А, на горі, на горі.
Бачу.
Awesome.
Є.
Awesome.
Стерв'ятник.
Оп. Так.
Мосінка.
Я би броню поміняв.
Шістерка.
Вилізу. О, П дев'яносто хочеш? Ром.
I got supplies. I got supplies.
У мене є.
Бери, але я зараз тут Мосінка вроді було візьму.
I got supplies. I got supplies.
По кому гатиш? Машина.
Marked a location.
То йдемо в зону, до- їдемо в зону, в центр. Ближче до центру. О, якраз на нас дроп летить с- сто шістдесят. Прямо на, на мене.
Тіпи.
Де, де, де?
Marked a location.
Тут.
Давай, скидай дроп наді мною. Прямо наді мною. Давай, давай, давай. А, скинув я. Добре.
Watch out!
Дивлюся. Не бачу, але зараз я його попробую.
Дав раз.
Є, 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 бачу. Дав теж.
Ще раз дав.
Зараз, зараз. Є.
Marked a location.
Другий туди далі побіг.
Все. Цього добив.
Awesome. Thanks. Thanks.
МКшка. Під броня йде. Де мітка?
Не бачу його.
Мітка, де він був?
Marked a location.
Тут. То це якийсь.
Я того, я того за деревом тут дав. Ще разок, він зараз здохне. А, до нього біжить. До нього біжить тип.
Ха, я того добив.
Є. <laughs> Топчик.
Одинадцять.
Victory belongs to us.
We are number
One.
Чотири.